Заплатили податки? Зайдіть в електронний кабінет і подивіться, чи у вас все правильно упали гроші. Ось як я заплатила у п'ятницю, МПЗ я платила. Заходжу, ось, бачите, загуглюємо електронний кабінет, стаємо стан розрахунки з бюджетом. І я платила МПЗ, стаю на нього, і в мене 05.12 зарахувалися мої гроші. І все, і я вже все бачу, ось, земельний, військовий, все-все видно. Краще заплатити і зайти подивитися. Це буде десь на другий день. Вони десь, якщо ви зранку заплатили, то на другий день вони будуть. А може, якщо ви з вечора заплатили, то вже буває аж під вечір ті гроші приходять. Але зайти, подивитися, убедитися, чи точно вони впали на той рахуночок. Якщо не на той рахуночок, треба кидати заяву, перекидати. Але обов'язково треба, щоб була у вас платіжка по сплаті на ту суму, яку ви кидали. Так що краще передивлятися, щоб тоді спати спокійно.